Наші глядачі Максименко, Дар'я Романович щось хотіли про марафон сказати. Я собі тут так написав, єдині новини, зазначив. Бо треба думку хапати і записувати. <laughs> Надто багато є що сказати. Друзі, це просто за межею добра і зла. Я не знаю, хто керує цим єдиним марафоном «Єдині новини». Не знаю, хто керує журналістами. Мовчу про всі крінжі, які там трапляються в етерах. Сидить, тобто стоїть в студії журналіст. Я не, навіть не знаю, який це канал, тому що там все перемішано, та? І вмикається йому з, ну, з передка фактично наш військовий. І він каже, а скажіть, які тут плануються дії ваші там, на фронті? І він такий, знаєш, одразу і зв'язок навіть пропав. Він потім поновився. Каже, це військове командування знає. Ну, ми, ми робимо свою справу, вони знають докладно згори. І далі журналіст не зупиняється. Не зупиняється і говорить, а які у вас відчуття? І, власне, слава Богу, співрозмовник з'їхав з теми. Тобто, які відчуття? Невігластво журналістів, ну, тобто, ми всі хочемо знати, що відбувається на передовій. <laughs> Зайчик, вдягай бронежилет, вдягай шолом, і ти будеш знати, що відбувається на передовій. Напиши преса, тобто не, не треба брати автомат в руки. Це невігластво, ну, тобто, під час війни, коли різні версії, я дивлюся багато контенту. Включають якогось азербайджанського експерта Заде, я не знаю, там, як його, е, ще когось, ще когось, хтось вмикається з Литви, всі дають якісь оцінки, ніби вони в окопах, ніби нам мало Жданова і Арестовича. Це просто бісить неймовірно. Про що можна говорити, якщо ви не на полі бою або ви не в Генштабі? Коли ви починаєте говорити, контрнаступ почнеться такого-то числа. Ви довбні, ну от реально, ви довбні. Давайте розпишіть ще графік контрнаступу, звідки, а я покажу, откуда планировалось нападіння. Тут же хочеться додати. Що це за дичина? Як з цим жити?
Тут є тут пев-, певна проблема, розумієш, м, з одного боку ти і сам часто згадуєш про те, що повинна бути цензура, та? Тому що, ну, все-таки в стані війни.
Так, так це законом передбачено, Сергій.
Завжди, завжди, завжди. А з іншого боку, а піди попробуй, проконтролюй шістнадцять тисяч журналістів, які мають акредитацію станом на зараз. Як їх проконтролювати? Тому вони пішли шляхом найменшого спротиву і допустили
Сергій, цей журналіст не має акредитації, він зі студії питає дурню, ту, яку йому не мають говорити взагалі вголос в етері. Я не знаю, один плюс один, Інтер, ай сі ті ві, я їх плутаю всі.
нього якраз у них якраз акред-, у нього якраз з акредитацією проблем не буде, тому що він працює в телемарафоні, він якраз може поїде, але він цього не зробить.
І зараз доступ в червону зону мають тільки журналісти телемарафону.
Так а сюжети, ти я дивився ці сюжети, вони штамповані з придиханням, з начіткою, тобто ми імітуємо емпатію.
Я...
А ось будинок, який зруйнували, типу, російські окупанти.
Вон...
Ну, все це одно, одноманітне.
Ти ж працюєш, ти ж працюєш, працюєш на вузьку аудиторію дуже, на дуже вузьку аудиторію.
Тобто для чого ви туди їдете? І ти, і ти.
І я, ну та, і я, ну, типу, для мене там триста, триста-чотириста тисяч переглядів – це прям вау, це багато. Коли там на Матяші було там два і вісім мільйони, я взагалі був щасливий. Але, ну, телемарафон, він намагається, я зараз не хочу їх захищати, тому що, ну, я, там, якщо моя особиста позиція, це кринжатіна страшна. От, але вони намагаються, вони вимушені працювати на, на широку аудиторію. Ти будеш працювати на широку аудиторію? Ні. Чи я буду працювати на широку аудиторію? Теж ні. Тому від...
Я, я, не, я не ставитиму дурних питань, це для нас з тобою очевидно. Там ведучий, просто ведучий отримує зарплату, ну, типу, з руки тепер ще й з держави, який поводиться як повний довбодятел.
Правильно. Тому ми, тому ми з тобою працюємо в марафоні.
Це, це не можна питати. А розкажіть нам, яка, яка у вас воєнна тайна, а які у вас відчуття по воєнній тайні?
А тому, тому і виходить, що ми з тобою в марафоні не працюємо.
Ну, дядя.
В марафоні працюють ті люди, які погодились в ньому працювати, працюють так, як вони можуть і вміють. Ну, все.
Так, давай Марку дамо слово, бо ми зараз цей марафон просто перетремо на порох. В хорошому розумінні.
Мы про марафон сказать?
Ну, от якщо є що додати, бо я зараз про Одесу можу піти вже там. Набли... Підсісти до Одеси на, на задній пол.
Про марафон я вам ничего не могу сказать, потому что я, мы его не смотрим. Ну, я вообще давно телевизор не смотрю. А если в штабе у нас телевизор включен, так мы не смотрим марафон, а смотрим вот эти эспрессо канал, он достаточно более, более интересный, чем вот это все, так сказать, Ермаков, Ермаковский, так сказать, пропагандистский канал, который больше всего меня бесит тем, что, и я об этом все время пишу в Фейсбуке, о том, что они э, максимально пытаются скрыть наших героев военных. Они, вот эксперты, разговор ни о чем, а на самом деле, ну, я много раз писал, что наше, наше население, да, наши граждане не знают, вообще не знают командиров бригад, не знают командующих направлениями, не знают э, командующих э, родами войск, которые ведут эту тяжелую работу. А почему не знают? Потому что в телемарафоне об этом не говорят. А почему не говорят? Потому что э, вся зеленая власть боится э, военных и делает все для того, чтобы их не пустить, так сказать, в политическое поле, и рейтинг ЗСУ э, не стал персональным рейтингом кого-то из э, військових. Вот и все. Поэтому это, это к марафону отношение абсолютно негативное, потому что это, ну, частный канал офиса президента, частный канал Ермака на самом деле, который преследует.
Знаєш, Марк, я тут, я тут зараз знову тобі з тобою вступлю в дискусію, тому що «Еспресо» – це канал Княжицького, який фінансував Жеваго, якого не екстрадиюють, типа, в Україну з певних обставин, тобто Княжицький просто виймав гроші з Жеваго.
Не, ну, мы помним, я помню,
А сьогодні, між іншим, провели обшуки у Сівковича, який друг Княжицького ще по Ес Те Бе давно. А він виявився агентом Еф ес бе.
я, я помню, как они это сделали, да.
Ось тобі все «Еспресо» хвальоне, і ось тобі весь прямий, і ось тобі все це інше. Я кажу про медіа. Давайте не, не говорити, що типа, тільки єдині новини. А, вибачте, там партійна заангажованість, вона присутня. Микола Княжицький нікуди не зникав. Він тепер член фракції «Солідарність». Микола Княжицький, який душив п'ятий канал у дві тисячі четвертому році разом з Сівковичем, через що ми голодували. Тому оці от рюшечки я знімаю з вікна зараз імені Сівковича.
Не, ну, я просто сказал, как оно есть. Но на самом деле, не, на самом деле полно информации в YouTube, полно информации в телеге, полно информации от наших ребят, которые нам ее сбрасывают, передают и пишут ролики.
А я теж як є. Я теж як є.
Во всяком случае, тот, кто хочет интересоваться, имеет доступ к интернету, а не к телевизионному, так сказать, каналу. Он, достаточно можно складывать нормальную картинку. Слава богу, это, как ты говоришь, не две тысячи четвёртый год, да, когда там все эти разборки, телеканалы. У нас, я вам тут, если про Одессу сказать, знаете, чем Одесса отличается в телевизионном смысле от всех городов Украины?
Зараз ми до Одеси перейдемо. Давайте ми про медійне поле. Це складна тема, вона вузька насправді. Я просто назвав факти.
Та це медійне поле теж.